Вітаю вас, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Друзі, я думаю, що багато з вас знають, що сьогодні Міжнародний день матері, правда? І користуючись нагодою, я хотів би привітати всіх матерів, всіх е, тих, хто мають дітей, можливо, тих, хто будуть народжувати дітей, можливо, тих, хто зараз очікує свою першу дитину, можливо, і не першу. Особливо я хотів би сьогодні подякувати своїй матері, яка багато вклала в мене часу, зусиль, праці, здоров'я і коштів. Дякую тобі, мама. Я знаю, що ти дивишся цю трансляцію. Я також хочу подякувати і своїй дружині за те, що вона народила мені прекрасних діточок. Я вас всіх дуже сильно люблю. І знаєте, друзі, як ви думаєте взагалі в сьогоднішній день, в цьому контексті, про що буде моя сьогоднішня проповідь? Так, дійсно, вона буде пов'язана з материнством. Я прочитаю перший текст, він буде з книги пророка Ісаї, який від імені, від імені Господа говорив такі слова. Це записано в Ісаї, сорок дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Там написані такі слова. «Хіба матір забуде свою дитину, щоб не помилувати те, що вийшло з її лона? Якщо ж і жінка це забуде, що, то я тебе не забуду, сказав Господь». Ось така розмова Творця неба і землі своїм народом. Така розмова Творця неба і землі із своїми дітьми. Ісая намагався пояснити свої стосунки, і Бог намагався через Ісаю пояснити свої стосунки з кожним із нас. Ось я твій Бог. Я настільки близький, щоб знати тебе. Я настільки близький, щоб пам'ятати, настільки близький, щоб тебе ніколи не забути. Ісаї потрібно було вжити для нас якусь алегорію, якийсь приклад, і ось він вибирає саме приклад материнства. Знаєте, материнство – це, напевно, те цінне, те знакове, дуже відчутне для кожного з нас, це те, що об'єднує кожного з нас. Пророцтво Ісаї читали п'ять років, після того десять, зараз дві тисячі років, і в сьогоднішні дні воно для нас актуальне і зрозуміле. У всі часи, в кожній національності, в кожній культурі і скрізь завжди материнство шанувалося. Ви знаєте, ми сьогодні живемо в особливий час, про який апостол Павло пророкував. Ці слова записані в другому Тимофія, третій розділ, другий вірш, записано такі слова. Будуть, бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні і так далі. Я хотів би сьогодні заакцентувати нашу увагу на двох аспектах – батькам неслухняні і невдячні.
Ви знаєте, сьогодні в нас на зібранні є люди різні за статусом, різні за віком, різні, можливо, за національності. Хтось з однієї місцевості, хтось з півдня України, хтось з півночі, хтось зі сходу. Але як ви думаєте, що нас всіх об'єднує в цьому зібранні і в нашому минулому? Ви знаєте, ми всі знаємо цінність материнства. Ми прийшли в цей світ через материнство. І всі часи материнство, воно шанувалося. Перед материнством тремтіли, його поважали, це було значимо. І в останні часи ми живемо, і все дуже швидко змінюється. Материнством і батьківством в наш час дуже часто нехтується. Але батьківство і материнство, воно незамінне. Воно не замість чогось, його неможливо замінити. Воно є як Божий божественний дар в історії людства. Дорогі друзі, повертаючись до слів апостола Павла, я хочу від щирого серця сказати сьогодні, особливо молодим людям, підліткам, дітям. Ви знаєте, що ми живемо в такий час, коли суспільство намагається дуже багато копатися в минулому. І я сам розумію, що ми дуже багато копаємо. Ми шукаємо якісь моменти в батьках, ми шукаємо якісь моменти в наших матерях, наших татах. Діти дуже часто кажуть, ти мені бантик не купила, ти мені косичку не зав'язала, ти мене морозивом не пригостила, а ти, тату, мене не покатав там на велосипеді. Ви знаєте, проходить час і начебто ці діти вже виростають, і в них з'являється дуже великий список образ. Знаєте, коли я жив в дитинстві, було все нормально. На той час мене все влаштовувало. Мама гарна була, тато гарний, бабусі, всі гарні. Пішов до школи, зустрічався з різними людьми, психологами, прийшов зі списком. двадцять з чимось образ є, двадцять з чимось претензій до моїх батьків. Я також сьогодні розмовляю з такими людьми, ви знаєте, я сам це переживав також в своєму житті. Знаєте, який я вихід знайшов з цієї ситуації? Я собі сказав, ось ці всі претензії я перекреслюю і пишу тільки одне речення. Я вдячний Богу за те, що в принципі мати мене народила. Якби мама не вирішила тебе народити, то цей список вже нікому не був би потрібен. Просто повірте нам, молоді люди, що деякі речі, які пов'язані з логікою, можливо, здоровим глуздом, вони приходять взагалі з сивим волоссям або, як в мене, взагалі без волосся. Пройшовши через роки, коли ми вже маємо своїх дітей, ми вже починаємо розуміти і починаємо повертатися до того, щоб добре розуміти і глибоко розуміти своїх батьків. Молодь, Ви не пройшли цей час безсонних ночей, першого року, перших трьох місяців, коли лізуть зуби, коли формується животик, коли діарея, температура і так далі. І все це в більшості мама. Це все материнство. А потім, бачите, морозивом не пригостила, коли я хотіла. Не треба мені така мама, кажуть. Друзі, світ збочений, світ невдячний і неслухняний. Що взагалі означає слово невдячність? Воно означає, це, це коли ти не пам'ятаєш добра і навпаки пам'ятаєш зло і помилки. Ось це характеристика невдячного серця. Поговоріть із будь-якою невдячною людиною. Вона добро не пам'ятає, не бачить, не чує, не помічає. Зате помилки мами, батька, бабусі, дідуся, церкви, пастиря, людей – це все є в пам'яті. Це такий час, друзі, в який ми живемо. Тому я хотів би, щоб Бог благословив нас у церкві Божій проголошувати материнство, утверджувати материнство, культуру материнства і цінувати цим. Благослови нас Господь, щоб це було в культурі кожної християнської сім'ї, щоб це було в культурі церковної сім'ї, щоб материнство воно було на висоті, щоб материнство було на ви. Це те, що шанується дітьми, онуками, підлітками і всіма поколіннями. Зараз я хотів би ще сказати декілька слів щодо волі Божої в контексті материнства. Ви знаєте, нерідко, коли люди проходять через складні речі, розруху в житті, якесь погане здоров'я, проблеми в житті, в сім'ї, залізають в якісь залежності, в гріх, в болото. І потім ця людина виходить з цього болота, висуває голову і каже: ти знаєш, мені потрібно було через це пройти. Мені потрібно було це пережити, адже я там почув Бога. Я руку Божу побачив там і виявив. Ви чули коли-небудь таку історію? Можливо, з вами таке було? І виходить така дилема, дійсно, що правда, ми чуємо Бога там, відчуваємо більше Бога там. Ми можемо зрозуміти це в контексті материнства, тому що мама завжди поряд. Мама, коли дитина спить, вона поряд. Коли дитина грається, мама поряд. Коли дитина кашу їсть, коли дитина в небезпеці, коли дитина в болоті, коли дитина залізла кудись за паркан, і там її починають собаки вже роздирати. Коли дитина бавиться в калюжі і вже не може вибратися звідти. Коли дитина в якихось кущах і вона що відчуває?
Материнські руки. Тому що серце материнське, воно відчуває. Мій синочок, моя донечка, вона в небезпеці. І мама, незважаючи ні на що, лізе в ці кущі, лізе в це болото, лізе в цю яму, ризикуючи собою, і витягує цю дитину. Друзі, це принцип материнської любові. Це материнська любов. Але знаєте, в чому може бути небезпека? В тому, що коли потім ми з цього робимо філософію нашого життя. Ти знаєш, де я найбільше відчував материнські руки? Де? В болоті. Ти думаєш, мама хотіла, щоб ти там був? Ні, мама не хотіла. Мама тебе витягнула зі зграї собак. Ти відчував мамині руки там? Так. Ти відчував мамину турботу? Так. Ти відчував, що мама є серед цього болота? Ти плакав. Вона тебе ось такого замащеного, брудного обіймала, цілувала, любила, пригортала і втішала. Це було? Так. Але мама хотіла цього? Я не думаю. У мами в планах з тобою було там зустрічатися в цьому болоті? Ні. У мами був для тебе накритий стіл, у мами в спальній кімнаті для тебе грала тихо музика, була гарна атмосфера, все чистенько, простирадла заправлені, і мама хотіла там тобі співати колисково. Але ти опинився там, і це був твій вибір. Але мама не може забути, тому що мама не може залишити, тому що мамі не байдуже. Так вона була там з тобою в болоті, так вона опинилася там з тобою біля свинячого корита. Так ти її відчував, ти її бачив, ти її пізнав, як ніколи тоді. Тому що ти був в боротьбі між життям і смертю. Це було. Але скільки більше Бог до нас добрий. Ви знаєте, біля свинячого корита приходить прозріння. Встану і піду до батька. І щойно ти вирішив, він уже почав відчувати подих Божий, Божу любов і підкріплення від Господа. І, в принципі, якби, якби цієї думки Бог йому не дав, то вона б до нього і не прийшла. Друзі, це називається благодать, яка спасає. Бог до нас благий у будь-якому свинюшнику. Бог до нас благий у будь-якому болоті. Бог до нас благий у будь-якій розрусі. Твій тато хотів благословити тебе і наповнити тебе в його домі, а не десь в болоті, не в розрусі, не в розірваності твого здоров'я, твоєї сім'ї, твого життя. Ми іноді кудись забредемо, ми іноді десь самі опиняємося, що-небудь такого накоїмо, але руки люблячого Бога, що милують людину, серце небесного нашого Отця, який не може випустити нас з поля зору, не може залишити нас, не може забути нас. Він йде за нами від одного корита до іншого.
пробуджуючи, даючи себе виявити з однією лише метою, щоб ми опинилися в Його обіймах і в Його любові. Друзі, цим прикладом я хотів сказати, що точно так, як мама для своєї дитини, вона бажає найкращого, тим більше нас, наш Небесний Отець. Він каже, якщо твоя мама для тебе, заради тебе, за тебе, то тим більше є моє ставлення до тебе, тим більшою є моя любов до тебе, тим більшим є мої думки про тебе, тим більшими є мої бажання про тебе. Друзі, життя непросте. Ми спотикаємося, ми опиняємося десь не там. Але не завжди там, де ми є, то туди приводить нас Бог. В багатьох випадках це наш вибір і наше життя. Він не хотів, він не планував, він не вів тебе туди, не було в нього цього в планах. Але, на жаль, так вийшло. Ми вдячні Богу, і що там Він продає нам свою руку і дає про себе знати. Там, у болоті, ми виявляємо Його святі руки, які замащені болотом нашого гріховного життя. І ми їх відчуваємо. І серед усього цього пекла звучить Його ніжний батьківський голос. Він каже: синку, тату, ти тут? Ти тут, тато? Так, синку, я тут. Це не моє місце. Мені не треба було тут бути, я не хотів тут бути, це не в моїх планах, але я тут заради тебе. Тільки заради тебе, щоби витягнути тебе і врятувати. Нехай Бог особливим чином відкриє нам Його волю сьогодні для нас, Його любов для нас. І ось у цьому прикладі материнства, я думаю, що це хороший урок для кожного з нас, щоб ми не мудрували, не філософствували, не ускладнювали процеси Божої волі, тому що ви знаєте, що написано в Писанні, що воля Божа для нас – добро, приємність і досконалість. Господь створював, створюючи материнство, Він заклав оце кришталево святе в серці кожної матері. Але ми прийшли через Адаму і Єва, Єву, ми підхопили цей вірус гріха. І він збив наші програми життєвих цінностей, поведінкових норм, сприйняття життя. І тому, звісно, ми вже живемо в тому, що є. Бог дав святе почуття, святий божественний дар жінці, і вона на руках тримає малюка. Але її оточує гріховний, дуже брудний світ. І вона сама в боротьбі заради віри власної і заради блага і щастя дитини. Чи завжди буває легко? Ні. Біблія нам показує різні грані материнства. Я хотів би декілька місць взяти з Писання. Ви знаєте, дуже цікаво дивитися на маму Якова. Підкажіть, будь ласка, як можна охарактеризувати взагалі материнство Ревеки?
Я підібрав такі слова: заради мети всі засоби хороші. Бачу ціль і не бачу перепон. І це неправильно. Ось у чому помилка материнства, ось у контексті мами Якова. Вона хотіла якнайкраще для своєї дитини. Вона хотіла добра для своєї дитини. І вона подумала, що вона може робити все. Візьме відповідальність на себе, візьме провину на себе, переступить заповіді. Ну, на меті нехай все благе, але нехай це все буде на мені. Цей обман, який помножений був на лукавство, це афера життя, яку вона створила. Заради чого? Тому що так сильно любила свого сина, так сильно хотіла щастя, перворідства, благословіння своєму улюбленому сину. Ось таке, така любов. Така любов на межі помилки, яка наповнювала благочестиву жінку. Це було завжди? Ні, не завжди. Вона й сама переживала дуже багато різних подій, які стосувалися її чоловіка Ісака. Непрості речі, коли він її обману навчився від її тата, коли називав її сестрою в небезпеках, небезпеках, підставляв її під гарем у таких непростих ситуаціях. Вона сама проходила непрості речі. Вона проходила біль, вона проходила зраду, вона проходила обман. І якимось чином це стало нехорошою нормою в їхньої сім'ї. Це було певним сімейним інструментом для того, щоб обходити гострі кути. Обман заради блага, брехня заради щастя. І от наскільки вистачило її розуму. Вона спробувала поборотися за перворідство, але Бог був над усім. У результаті що вийшло? Вона у спадок залишила Якову обман, кратно помножений на весь цей авантюризм у її житті. І читаючи про її життя, мені здається, Господи, якби вона на мить уявила, що буде пожинати її синочок. Через що доведеться пройти цій дитині? Тесть обманював неодноразово. Пам'ятаєте цю всю історію? Сини обдурили ще як. Життя обманювало, скільки разів довелося проходити через це. Ось цей приклад описаний для нас, батьки, для всіх. Ще один вражаючий приклад з Біблії – це Йохавед, мати Мойсея, як приклад. Часи, коли народжувати було дуже ризиковано. Часи, коли багатьох дітей вбивали, вони з чоловіком все ж таки вирішили народити. Ми дорослі, ми розуміємо всі ці речі, а вони вирішили в цей час народжувати. Скажіть, чи багато ви знаєте сьогодні сімей, які вирішують під час війни народжувати?
Багато кажуть, що, знаєте, краще потерпіти, перечекати і не народжувати, ніж народитися і дивитися в ці оченята і розуміти, що от єгиптяни зараз вирвуть і знищать мою дитину прямо у мене на очах. Це важке материнство, і пережити це дуже складно. Але як ви думаєте, що може бути сильнішим за страх? Тільки віра. Незрозуміла, неприродня віра, надприродня Божа віра, яка повинна якимось чином прийти як откровення і наповнити серце цієї матері. І вона повинна була сказати чоловікові: я все ж таки буду народжувати. Якщо Бог дасть дитину, я буду народжувати. І вона була вагітна, і Бог її зберігав. І вона народила дитину, і Бог її зберігав. Ви знаєте, ця жінка – це одна з найбільших для мене героїнь з Біблії. У мене багато запитань до цієї жінки є. Як взагалі ти вирішила в таких умовах погоджуватись, погодитися народити? А коли ти народила, на що ти взагалі розраховувала? Я не знаю. Там у цій річці хтось каже, були крокодили, хтось каже, що не було крокодилів, але не в цьому сенс. Просто вона на... вирішила народити дитину. І не в змозі тримати її в себе, вона осмолює кошик і віддає цю дитину в річку. Кому вона віддає її? Для чого? Який шанс на успіх взагалі, на порятунок цієї дитини? По-людськи дуже мізерний. Але що нею рухало? Неймовірна віра. Ось це головна якість цієї жінки, це віра. Нелицемірна, щира. Ось це фундаментальна сила взагалі божественного материнства. Я звертаюсь до всіх тих, хто ще не народжували, до тих, хто чекатимуть або чекають свою дитину. Друзі, ми живемо в дуже непростий час. Ми живемо, як у Єгипті. Незрозуміло на сьогоднішній день, що буде завтра. Але ось мати Мойсея – це приклад для кожної матері. Друзі, можна так вірити, що ти народиш, і Бог збереже. Можна так вірити, що ти відправиш оцю кипучу річку з крокодилами чи без, і Бог збереже в цій річці. І цей кошик припливе за призначенням. Бо в цьому Бог, і з цим дитям був Бог. І потім подумайте, тільки от донька фараона взяла цю дитину, трішки побула з нею, з цією дитинкою, а потім каже, потрібно віддати цю дитину в якісь руки. Ви знаєте, в доньки фараона було тисячі варіантів, я думаю. В неї були служниці, в неї було куди, і було кому її віддати. Але дитина потрапляє в руки матері. І це надприродньо, це Бог і віра матері. Це задум Бога.
Матусі, у вашому народженні дитини, у вашому вихованні дитини ви можете привернути вашою вірою Божий задум, який буде вести нас у Єгипті, оберігати нас і направляти. Хіба це не диво? Нам інколи здається, що щоб щось надприродне сталося, нам потрібно щось особливо когось привести чи щось особливе зробити. Для твоєї дитини ти можеш залучити Божу славу, Божу силу, Божу могутність у багато більшу разів. Це показала нам мама Мойсея. Ви знаєте, вона потім виховала цю дитину. Скільки часу він був з нею, нам невідомо, але я знаю, що потім він потрапив в єгипетські школи. Але розумієте, що? Протягом цього часу, поки він був з мамою, була насаджена віра. І ця віра була настільки сильно насаджена, що, проходячи через весь цей час єгипетського досвіду, цей хлопець залишається вірним, і в нього є великий і потужний стрижень. Потім про нього напише апостол церкви, напише такі слова: «Вірою Мойсей залишив Єгипет. Вірою Мойсей відмовився прийняти всі ці привілеї Єгипту і вважав за краще страждати зі своїм народом». З чиїм народом? Своїм. Здавалось би, Мойсей, в який момент ти дізнався, що єгиптяни – це не твій народ, а євреї – це твій народ? Що сталося? Який національний інтерес збудив тебе? Де ти це все відчув? У тебе перспективи розкішного Єгипту, і ти відмовляєшся заради того, щоб що? Що ти знав про причетність до єврейства? Що ти знав взагалі про причетність до Божого народу, до Бога? Дивлячись на рабів, на злидні, на приниження твого народу, ти в них бачив Бога? У якому місці? Євреїв знищували, їх гвалтували, їх вбивали, над ними знущалися. Це було рабство без права. Це картина Божого народу. А що могла дати Мойсеєві проста єврейська сім'я? Що вона йому могла показати? Що могла мама? Які аргументи мама могла навести, коли було на перше страждання, на друге страждання, на компот теж страждання? Але серед цього всього вона примудрилася показати великого Бога, заради якого варто жити, якому варто служити, заради якого варто жертвувати та вмирати.
І настільки вразила ця віра Мойсея, що він проніс це все через все своє життя. І на той момент, ви знаєте, не було зібрань, недільної школи, дияконів, пресвітерів, нікого не було. Було тільки мама на світі в цієї дитини. Одна Божа людина. І вона зуміла це передати. І нарешті останнє, ми будемо молитися, я хотів поговорити про Тимофія. Є дуже багато запитань. Я не знаю, що було з татом, що було з дідом Тимофія, про це не написано. Але в нього була бабуся Лоїда і була мама Євніка, і був Тимофій. Я хотів би прочитати текст зі Святого Письма, який записаний в другому Тимофія з першого вірша. Апостол Павло написав листа, а точніше два листи до свого духовного сина. І ось у другому листі, у першому розділі, я прочитаю декілька віршів. Павло з волі Божої, апостол Христа Ісуса, за обітницею життя, що в Христі Ісусі до Тимофія, сина улюбленого. Благодать, милість, мир від Бога, Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радістю. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилася в твоїй бабі Лоїді та в твоїй матері Євнікії. Певен же я, що й у тобі вона оселилась. З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх. Апостол Павло, він дуже близько знав Тимофія, і дивно, ось так він характеризує Божу людину. Дивлячись на твоє життя, дивлячись на твої цінності, дивлячись на те, як ти живеш, як ти чиниш, як ти служиш, як ти шануєш Бога, і в цьому всьому я бачу нелицемірну віру твоєї мами, яка, власне кажучи, передалася їй від твоєї бабусі. Ось така реальність Божого служителя. Друзі, я вірю в те, що віра у спадок. Віру можна успадкувати. Я розумію, що бабуся чи мама тебе не може врятувати. Тобі потрібно самому прийти до Бога і народитися згори. Це сто відсотків. Ти повинен сам зробити цей перший крок. Але віра передається. І ось дивіться, як каже нам Біблія, каже нелицемірна віра. Ще один переклад каже, що це щира віра. Якщо перекладати на нашу мову, знаєте, як це звучить? Це звучить так. Я говорю те, що думаю, а роблю те, що говорю. Я говорю те, що думаю, а роблю те, що говорю. Ось такою була віра у бабусі Тимофія, щира і нелицемірна.
Вона що думала, те говорила, і те, що говорила, так і жила. На кухні вона була такою, як говорила і як вірила, з сусідами вона була такою, на свята, на базарі, в машині, на роботі, в магазині. Вона була однаковою. Вона шанувала Бога скрізь. Вона ходила перед Богом скрізь. Вона розуміла, що з нею Бог скрізь. Вона платила свою ціну за віру. Вона будувала свої пріоритети заради віри і заради цінностей. І я впевнений, що віру можна передати. Ось цей підхід можна передати. Цінності, християнські цінності можна передати. Авторитет Божого Слова можна передати. Шанування Божого Слова. Повагу до молитви можна передати. Друзі, давайте будемо молитися за наші сім'ї, за материнство, те, що, тому що це є дійсно райський куточок на землі, який створив для нас Бог. Де виростають наші діти, де вони можуть пізнати Бога, де вони можуть побачити Бога, де вони можуть почути Бога і переживати Бога, де вони можуть навчитися любити Бога, вчитися довіряти Богові, вчитися слідувати за Господом, тому що іншого місця немає. Так, є ще церква, але це також свого роду материнство. І все починається з того там, де ви. Давайте помолимося.